Алілуя! Хочу нагадати всім, що у нас 26-й рік – це рік особистого відкриття від Бога. І ми поклали собі на серце всією церквою читати Новий Завіт кожен день по одному розділу. Нагадую, що сьогодні вже четвертий день, і ми мали вже прочитати четвертий розділ, ну або на вечір його залишити. І кожен тиждень буде виходити хтось із братів і розповідати, що Бог відкрив, що показав через Святе Письмо. І, знаєте, я маю честь таку розпочати цей рік. Дякую за те, що даєте таку можливість. І от, знаєте, відкриваю я Новий Завіт, починаю читати перший розділ і розумію, як і колись давно, як коли я вперше взяв в руки Новий Завіт для того, щоб читати, а це був такий маленький гедеонівський, я думаю, більшість із вас його бачили. Це було в армії 2002-2003, служив строкову службу, і там мені попався Новий Завіт. І я відкрив, читаю і думаю, ну нелогічно. Ну чому такий початок? От чому? От було би логічно, з моєї точки зору, я думаю, з більшості так само, щоб Новий Завіт починався з Євангелія від Івана. Ну там все чітко. Споконвіку було Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог, та? І через нього все повстало. І для людини, яка не знає нічого про християнство, це був би певний натяк, що все почалося з Бога, бо Бог є Слово. І крім того, це була би паралель на перший розділ книги «Буття». Все було би логічно і для євреїв. Але ж ні, це тільки четверте Євангеліє. Можливо б логічно було би зробити Новий Завіт, почати з Євангелія від Марка. Там теж все досить просто, мені воно подобається тим, що воно найкоротше і найлаконічніше. Коротше не в тому сенсі, що мало читати, брате, не треба. Там немає води, розумієте? Воно починається, ось Євангеліє Ісуса Христа, прийшов Іван Хреститель, Ісус прийняв хрещення і пішов служити. І там чітко, це робив, це говорив, це робив, це говорив, і так аж до Христа. Логічно було би почати так само з Євангелія від Луки. Тому що Лука починає своє Євангеліє, він, знаєте, він був першим істориком церкви, і він починає, каже, пише лист до свого друга Теофіла, каже, любий Теофіл, я тут все дослідив, я з усіма поговорив, я у всьому розібрався і хочу тобі розказати, як воно було від початку. І теж було би логічно. Але коли я відкриваю Матвія, книга родоводу Ісуса Христа. Для чого? Який сенс? А коли я починаю цей читати родовід, ну будемо чесні, не любимо ми читати родовід. Коли починає оце Авраам породив Ісака, Ісак Якова, то більшість із нас що робить? Шукає, де ж той момент, коли там, о, народження Ісуса Христа, щоб тільки не читати ці всі імена. Ну, я по-чесному кажу, я сам такий.
Але ж Бог чомусь помістив на самий початок Нового Завіту саме родовід. Та ще й який родовід? Знаєте, коли ми говоримо про Ісуса Христа, Месію, це сама Божа досконалість, Він, абсолютно досконала людина, Ісус Христос. Ну, мабуть, і родовід у нього повинен бути досконалим. Ну, принаймні, якби хтось хотів зробити якусь нову релігію, як нас звинувачують християн, що ми придумали нову релігію, то вони б зробили родовід із досконалих людей. Але ж ні, цей родовід – це скандал на скандалі. Я вам зараз буду так коротенько, хочу поділитися цим родоводом, почитати, наскільки це скандальні люди. Починається: Авраам породив Ісака. Авраам. Ну, ми знаємо, класний був дядько, да? Отець віри, батько віри. Всі ж віруючі – це нащадки Авраама. Від Авраама пішло три найбільших релігії світу, вони так і називаються авраамічні, це юдаїзм, це християнство і це мусульманство. Все пішло від Авраама. Але чи Авраам був досконалою людиною? Угу, щас. Втік з дому, пішов з Ура Халдейського, з Харана, пішов незрозуміло куди. Там, куди він пішов, віддав свою дружину за жінку фараону, потім переспав зі своєю служницею, бо йому жінка так сказала. Потім, коли та народила дитину, взяв, вигнав без їжі, без води в пустелю, сперечався з Богом, просто обліком моралі. Але тим не менше, ця людина перший в списку родовода Ісуса Христа. Але читаємо далі. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова. Яків, да? Теж дуже класний дядько. Один із патріархів, і це дуже добре для єврейського народу, його іменем вони і названі ізраїльтянами. Але подивимось на історію Якова. Вся історія – це один сплошний обман. Він брехун. Він спочатку обдурив брата, видуривши в нього первородство, потім обдурив батька, потім тікав, прибіжав собі в іншу країну, знайшов собі дружину, дурив свого тестя, роблячи так, щоб в нього стада збільшувалися, а в тестя залишались на місці. Ну, правда, його там теж трошки тесть надурив, дав йому не ту дочку за нього. Але ж далі дивимося, в нього було дві жінки. Він спав з їхніми служанками, які стали його наложницями, наробив кучу дітей і ще й боровся з Богом. Ну, знову ж таки, далеко від обліку моралі. Але ми читаємо далі. Яків породив Юду та братів його, Юда породив Фареса і Зару від Тамари. І тут, опана, в родоводі ім'я жінки. Ну, ми вже звикли, що там одні чоловіки, а тут жінка. Я вам скажу, жінок там небагато, але майже кожний раз, коли в родоводі згадується жінка, то це якась, мега скандальна історія. Скандальна настільки, що на Біблії час писати 16+, вікове обмеження, тому що для дітей таке читати не бажано. Я вам хочу нагадати цю історію про Юду.
В нього було три сина, старший одружився на Тамара, це, хто не знає, це невістка Юди, в першу чергу. Старший одружився на Тамарі, але він робив неугодне в очах Бога, Бог його умертвив. Потім, згідно законів левірантного шлюбу, середній син повинен був восстановити насіння для свого брата. Тобто він мав разом з його жінкою переспати, щоб та завагітніла, і вона мала продовження роду його брата. Але середній син використовував певні засоби контрацепції, і Бог його теж умертвив, бо він хотів спати, отримувати задоволення, а брати відповідальність не хотів. А далі що? Двох синів немає, Юда каже, та ну, від гріха подалі, не дам я тобі третього. Да? Тут Юда сам стає вдівцем, він іде стригти овець, Тамарі сказали, там твій тесть буде проходити тією дорогою. Вона пішла, переодягнулася в блудницю, по-нашому в повію, сіла біля дороги, Юда йде, побачив повію і що? Ну, треба ж по бабам, по бабам, по бабам, да? Ну, якось воно так виходить. Пішов до неї, ввійшов, дав залог, сказав, я тобі козеня дам, але поки що на тобі печатку, на тобі пояс, на тобі тростину, і все буде нормально. Потім він забувся, там вже нікого немає, приходить через 3 місяці йому звістка, твоя невістка вагітна. Він каже, спалити. Так і написано, спалити. Ну, класний хлопець, тільки побачив, що жінка, невістка завагітнила, значить заблудила. А то, що сам блудив, то якби інша історія. Не рахується. Приходить Тамара, каже, я вагітна від ось цього чоловіка, чиї печатка, пояс. І він такий, ну да, ти права. Ну, не хочеш сказати, що він не прав, що по бабам пішов, да? Але ж вона права. І отаким чином з'являється ще Фарес та Ісром. Знову скандальна історія, але ми читаємо далі. Трошечки пропускаю один вірш. Салмон породив Вооза від Рахави. Ну, Вооз, ми знаємо, це дід царя Давида. Там все нормально. Питання, хто такий Салмон і хто така жінка, ось ця Рахава? Знову жінка згадується. Рахаву ми теж знаємо дуже добре. Рахав – це була блудниця, яка обслуговувала весь Єрихон. Але вона зробила добре діло для двох розвідників, яких послав Ісус Навін вивідати, що ж там в країні відбувається, і особливо в фортеці під назвою Єрихон. І от пішли ці два розвідника, вона їх врятувала, вона спасла, за це вони сказали, що їй треба зробити, і вона вижила. Всі були знищені в Єрихоні, але вона знищена. Але знаєте, що в цій історії цікаво? Ця історія, знову ж таки, історія із циклу 16+. Тому що йдуть два розвідники в місто, і куди вони йдуть? Вони йдуть в бордель, публічний будинок. І явно вони там не чай пили і не про філософію говорили. Вони там поводились як розвідники, ну, під прикриттям.
Ну, якби, я вважаю, що це логічно. Тим більше, звідки Рахав було дізнатися, що вони євреї, а не місцеві. Можна було дізнатися тільки в одному випадку. У євреїв дещо не вистачає. Хто знає, що роблять з хлопчиками єврейськими на восьмий день, їм дещо обрізують. І таким чином тільки вона могла здогадатись, що таки, да, вони не місцеві, а вони євреї. І от коли ми... А хто ж такий от Салмон? І коли ми відкриваємо ще одну дуже любиму нами книжку, книга Хронік або Параліпоменон, я знаю, ви всі любите її читати, бо там імен в десятки разів більше, ніж в Матвія в першому розділі, то там ми можемо знайти, що Соломон – це був один із двох розвідників. І після падіння Єрихону, для того, щоб ця жінка, яка залишилась без роботи, не загинула, а він був вдячний, що вона врятувала їх, він взяв її собі за дружину. Тобто, знову ж таки, історія, ну, дуже така специфічна, скандальна. В родоводі Ісуса Христа з'являється повія. Читаємо далі. Вооз породив Овіда від Рути. Ну, там все класно, там гарна історія, ми книгу Рут знаємо. Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Знову жінка, але й імені не згадується. Але батька ми знаємо, Давид. Давид – найулюбленіший цар у всіх євреїв. Ну, муж по серцю Божому. Нагадаю вам трошечки про цього мужа. Після того, як його вигнали із царського дому, він створив свою організовану преступну групіровку, він тероризував трошки народ, надавав певні послуги захисту від рекетирів, доводив людей до інфаркту, потім забирав їхню дружину собі і загалом мав 8 дружин. 8, ви вдумайтесь, класний дядько. Але потім йому надоїло вже, як був царем, воювати. В нього вдома 7 вже чекає жінок, по одній на кожен день тижня, ну, якщо треба. Але ж ні, ми виходимо на балкон, дивимося, тут ще одна миється. Питання, звичайно, до неї, чого вона в публічних місцях приймає душ. Але тим не менше, він спокусився, йому треба ще 8. Ну, 7 мало. 8 треба. І в тій історії Давид знову поступає дуже погано. Він свого найвірнішого слугу Урію він віддає на вбивство для того, щоб приховати перелюб, який він зробив. І теж історія, яка не красить. І у нього так з'являється восьма дружина. Знову ж таки, Давид нібито класний хлопець, але ну таке чудив, що мама не горюй. Соломон, який народився від цієї дружини Урії, так само ми знаємо, в нього було 700 дружин і ще там наложниць 300, і ну, я не знаю, коли він вспівав до них ходити. Просто, ну, Ви уявіть. Він їх і не бачив по декілька років явно. Але ми знаємо, що ця історія закінчилася для Соломона дуже плачевно. Він впав в ідолопоклонство, і він ввів Ізраїля, в принципі, в ідолопоклонство. Через його дії ідолопоклонство з'явилося в Ізраїлі. І потім, знаєте, коли ми продовжуємо читати, там на кожному можна зупинитися і побачити, що це люди, м'яко кажучи, недосконалі. Це м'яко кажучи. Але цей родовід закінчується дуже цікавими віршем, 16-м. Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Родовід Ісуса Христа закінчується людиною, яка взагалі фізично не має жодного стосунку до Ісуса. Тому що ми знаємо, що Ісус народився від діви. Ми потім далі читаємо в цьому першому розділі, що перед тим, як стати чоловіком і дружиною законними, виявилося, що Марія вже вагітна, і він розуміє, що не від нього. Але тим не менше, яким чином ось цей родовід ввів в себе Йосипа? Як так відбулося? А це все через те, що Йосип по откровінню від Бога прийняв Ісуса як свого власного сина. І таким чином Йосип вписав свій родовід в родовід Ісуса Христа. І цим самим він дає нам одну велику надію. Він дає нам надію, що кожен із нас по вірі, по откровінню так само може вписатися в родовід Ісуса Христа, незважаючи на те, ким були наші предки, ким будуть наші нащадки, як ми жили до цього, що ми робили, як ми грішили, це все неважливо. Але коли ми беремо і читаємо ось це, і робимо так само, як зробив Йосип, по откровінню стаємо родичами Ісуса Христа, то цей родовід автоматично стає і нашим. І ми стаємо родоводом Ісуса Христа. А як нам це зробити? Та дуже просто. Треба просто по вірі, по откровінню прийняти Його тіло і Його кров, щоб вони стали частинкою нас. Не просто хліб і не просто вино, але тіло Ісуса Христа і кров Ісуса Христа. І коли ми це робимо, то цей родовід стає і нашим родовідом, і ми стаємо родичами Ісуса. Амінь. Дякую за ваше амінь. І знаєте, ця історія, вона ж... Так, прославте Бога. Ця історія, вона не закінчується, перший розділ, я б міг би ще довго-довго казати, але там далі, після родоводу, є одна дуже цікава думка, тому що народжується Ісус Христос, приходять мудреці зі Сходу для того, щоб прославити, поклонитися Йому. Так? І вони приносять свої дари. І вони таким чином показують і нам приклад, що коли ми приходимо для того, щоб прославити Ісуса, Для того, щоб подякувати Йому за те, що Він зробив, ми так само повинні приходити не з порожніми руками. Ми повинні принести свої дари, свої подяки для того, щоб прославити Його. І, звісно ж, прославити Його ще і піснею хвали. Тому, музиканти, запрошую, приходьте, а ми починаємо молитися і готуємося для того, щоб подякувати і прославити Бога нашими приношеннями. Алілуя, Боже! Славимо Тебе, Господь! Дякуємо, Боже! Дякуємо, Ісусе, Тобі за Твій родовід, за те, що ми можемо так само по вірі, по откровінню, Боже, стати частинкою з Тобою, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти народився, за те, що Ти прийшов на цю землю і витягнув нас із рабства гріха. І ми тепер вже не просто безбожники, ми просто язичники, а ми діти Божі. Проте поки що не виявилось, Боже. І ми хочемо Тобі подякувати і прославити Тебе нашими приношеннями і цією піснею. Прийми, Господь, нехай це буде для Твоєї слави. Амінь. Амінь.